Всім привіт! Немає городу, немає лісу. Це в мене оця лента, я казала, що в мене є ціла бабіна. Але однею єю нереально плести корзину. Треба комбінувати. У мене там чуть-чуть осталось. В пакетику чуть-чуть, бачите, вели капельку там салатової. Може, сплету, хтось закаже. Але треба, щоб хоча б було корзин 5. Поняли, щоб в інтернет на показ виставити. Побачу, скільки у мене тут. По чуть-чуть буду, не буду дуже довго сидіти, бо сидіти не можна довго, потім болить. Така в мене проблема тут, потім тошнить, голова кружиться, кидає мене, шатає. Довго сидіти не можна. Да і ти ж є напруга. Корзинку теж плести, то треба, щоб і сила була, і є тягнути треба. Так що такі діла, мої дорогі. Яка більше, яка менша, нічого страшного, правда? Потім пообрізається, да і все. Сколько їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Ще треба 6 штук, по-моєму. Такі мої дорогі діла. Мій молоточок такий ржавий. Може, пойду зараз його почищу наждачкою. Може, він сухий, то й нормально буде.
Пойду я почищу. Помила, да хоч таки остав. Ну, мені Віталік тако зробив. Хоча б не шершаві, да гладенькі такі. То якісь, я не знаю, десь, наверно, влага попала, да крапочки поробилися ржаві. Ой. Хоч не хоч, важко дуже починати. Дуже важко. Я вже так одвикла, ви знаєте, але все одно ж треба. Потарабанила з подругою. Вона була, мені дзвонила, а в мене така привичка, що щось як не вийшло, не так, то я і не брала трубку. Трохи я така паскудна дівка. Але я знаю, що треба перезвонити. Я перезвонила, хоча й часу трохи пройшло. І полчасика почесали язиками. Але я чесала і робила роботу, покажу вам. Це ж мені вас. Ну, тако. Ну, тут це все рівняється, я буду його потягувати. Буду ще плести, плести. А потім буду все його стягувати. О, така красота. Бачите? Побачили. Щось мені у висках болить сьогодні. Погода така, що нема погоди. Таку фьорточкою то. Ну, і мені треба тут тепер обрізати, щоб не було уголочка, щоб потім воно ровно сховалося за ленточку. Воно потім оце все потягується. Звісно, ногті болять, пальці. Це вже потім так, трохи вже підтягую донизу. Вже другу сторону. Це я на відео.
А?
По відео.
Вже другу сторону зажимаю. Перевернула корзинку. Воно йде через одну. Одна йде сюди наверх, я замикаю. А слідуюча ось ця, цю беру, замикаю наружу, а та вже пойде внутрь. Так, гвоздиків ніде немає. Всі гвоздики виняті. Ще буду зараз отак стягувати її. Це так, як я вам примерно ось і казала, бачите? Раз, два, три. А люди замикають на один раз і все, щоб менше ленти витрачати. А я ось, дивіться, ж позамикаю, аж сюди хватить. І це буде, зараз буду стягувати бока. Ще аж сюди буде соєдинятися. Люди раз на одненький сюди і все. Ну, воно теж держиться. Але ж це виходить подвоєна корзина. Так, ось бачите, вже у цю виленьку воно не достане. Тепер мені приходиться доступу одрізати. О, щоб заховати, треба одрізати. Все. От я сьогодні заробила. Взяла да зламала очки, сіла на їх, представляєте? Я і забрала Віталікові. Тепер треба знову очки 45 гривень. Та й все. Щось робиш, а щось ломиш. Якесь таке. Ну що, доробила я вже корзинку. Зараз 18:30. Пошла, розпалила грубу, принесла дров, щоб трошки ще, тако, знаєте, з грубі тепло пошло, бо газ є газ, що там казати. Я дуже люблю тепло, оце таке, як груба горить печ. Позамитувала, все поприбирала. І покажу вам тепер корзинку, яку я сплела корзину. Ще зараз вирівняю дно. І треба буде купити. Дивіться, яка вона гарна і цупка.
Краса, да? Яка краса, яка я рада, що я вмію плести корзини. Це від душі, з доброю енергетикою, з радості. Що означає? Що значить, якщо ти робиш роботу і тобі нравиться, ти радуєшся? Бо якщо людина з негативом, з криком і з ненавистю, то вже буде не робота, а то буде пародія. Мої корзинки, вони, бачите, вони як волшебниці. От волшебна корзиночка. Можете проводити ручкою, кругом, вертіть є, крутіть, дно, все, серединка, пробуєте. Нічого ніде не впирається, ніде не колиться, нічого ніде не застрає. Все гарно, все чітко зроблено. От і все. Зроблена в мене сьогодні добренька робота. Так, буду потрошку, по можливості буду по чуть-чуть підготовляти, нехай будуть. Отак то. Так що всім гарного вечора, мирного, тихого, спокійного. До побачення і до зустрічі. Я вас люблю.